Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Сьогодні, 9 березня, українці відзначають 203-ю річницю від дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди у всіх містах та районах Рівненщини заплановано проведення низки літературно-мистецьких заходів. Так, зранку у Рівному на Майдані Незалежності вшанували пам'ять легендарного кобзаря традиційним покладанням квітів. А у фоє обласного драматичного театру відкрилась виставка робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Рівненщини під назвою «Тарас Шевченко в мистецтві народу». Разом з тим, в драмтеатрі відбулись урочистості. Для присутніх виступали філармонійні та кращі аматорські колективи краю і також переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу читців-аматорів. Більше про те, як відзначали рівняни день народження Тараса Шевченка, ми розповімо у вечірньому випуску новин о 18:25. Дочекайтесь. В області планують закупити додатково 27 шкільних автобусів. Це питання депутати облради нещодавно обговорили під час засідання комісії з питань соціальної політики і соціального захисту учасників АТО та членів їх сімей. Наразі для організації підвезення учнів і педагогічних працівників до навчальних закладів в області є 167 шкільних автобусів та необхідно ще 103. Тож цьогоріч депутати запланували придбати 27 шкільних автобусів для різних районів області та об'єднаних територіальних громад. Транспорт будуть закуповувати в умовах співфінансування, де не менше 30% коштів мають надійти від місцевих бюджетів. Саме ж придбання шкільних автобусів буде здійснюватись на конкурсній основі. Зоозахисники хочуть, аби безпритульних котів визнали частиною екосистеми міста. На сайті Рівнеради вже з'явилась відповідна петиція за номером 119. В ній мова йде про визнання вуличних котів частиною екосистеми міста Рівного, що дозволило їм вільно жити в підвалах, на горищах та інших місцях їх постійного перебування, аби ті, в свою чергу, могли там знищувати гризунів. В багатьох містах Європи коти давно визнані частиною екосистеми. В Україні цю практику запровадили у Львові та Києві. Визнаючи всю гостроту проблеми, цілий ряд українських міст звертається до влади з проханням застосувати гуманні методи вирішення проблеми проживання котів, тим більше, що поки що притулки для них відсутні. Така ініціатива розпочата у Вінниці, Запоріжжі, Івано-Франківську, Полтаві тощо. Наразі з необхідних 300 підписів петиція набрала близько 50. Збір підписів триватиме до 22 квітня. Що жителі Рівненщини думають про медицину? Сьогодні фахівці оприлюднять результати проведення соціологічного дослідження, присвяченого цій темі. Нагадаємо, Рівненщина – одна з 8 областей України, де реалізовується проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». В межах цього проекту передбачається, зокрема, і проведення щорічних соціологічних досліджень якості надання медичних послуг протягом його реалізації. Оскільки проект направлений на покращення лікування хвороб серцево-судинної системи, то й опитання в першу чергу торкнулося саме цих хвороб та їх профілактики. В цілому визначається, що протягом реалізації проекту буде проведено 4 таких соціологічних досліджень. Окрім питань, направлених на серцево-судинну тематику, ці соцдослідження дозволять оцінити обізнаність мешканців області в питанні сімейної медицини, Інституту сімейних лікарів та довіри до цього інституту. Про результат опитування ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті sferatv.com.ua. Ми ж дякуємо за довіру. Побачимось.